Далі маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. Радо вітаємо голову Центру дослідження соціальних перспектив Сергій Гармаш. З нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Сергію, дивні дива відбуваються на Російщині. В них зараз стартував, стартувало соцопитування. Вони збираються Волгоград перейменувати в Сталінград. Зараз якраз вони проводять опитування серед місцевого населення і хочуть дізнатися їхню думку. Хоча, наскільки я пам'ятаю, минулого разу, коли вони це робили на добу, це місцевим не дуже е, сподобалось. Я все думаю, коли вони візьмуться за те, щоб перейменовувати армію Росії в Червону армію і так далі. Чи розумієте ви, чому в двадцять першому сторіччі, коли, в принципі, багато в чому Росія свого часу намагалася рухатись в загальних тенденціях, осучаснюватись, зараз вони хочуть перейменувати місто в одного із найбільшого ката двадцятого століття?
Знаєте, в цьому сенсі цікава ця розмова, яка зараз гуляє інтернетом, Пригожина з е, Медведєвим, здається, да, так його прізвище, е, який каже, що в Росії зараз просто хаос, да, і їх чекає там Махновщина, Кадирівщина і все інше.
Так.
І я думаю, що це е, дійсно так, Росія наближається просто до хаосу, тому що еліти вже розуміють, що вони не можуть перемогти, і намагаються використати цей момент просто для того, щоб заробити. А щоб заробити якомога більше, вони намагаються затягнути цей процес. Да? Як Рязанов казав, країна велика, гнити буде довго. Да? А, і, і я думаю, що ці процеси перейменувань, там, прийняття законів, ну, дурацьких, вибачте на слові, вони просто для того, щоб відбувалося щось всередині Росії, для того, щоб відволікти місцеве населення росіян від поразок на фронті, від погіршення їхнього життя. Тобто людям дають, як колись казали, хліба і зрелищ, да, от зараз їм дають такі зрелища, їх начебто залучають до якихось процесів в державі своїй, для того, щоб вони не задумувались, що, що глобально відбувається. Ну а тим часом еліти просто заробляють на цьому гроші.
Та, ви цікаво згадали про цю розмову із Пригожиним, тільки я вас запитаю не про музичне вподобання росіян, не про Йосифа Пригожина, а про все ж таки ем, Євгена. Хоча Йосип дуже скаржиться на те, що їх часто плутають і навіть його намагалися викрасти через те, що не розібралися, хто кому який Пригожин. Зараз, пане Сергію, наскільки я розумію, от із відкритих джерел в Російській Федерації, чи як це там правильно сказати, під керівництвом Російської Федерації, існує чи існувало одинадцять приватних військових компаній. Після того, як стало відомо про нову приватну військову компанію, яку нібито створив Аксьонов, чи яка буде діяти на території тимчасово окупованого півострова Крим, я скажу нашим глядачам, що це буде приватна військова компанія «Конвой», їх стало дванадцять.
Просто є якісь там більш для нас відомі, є менш відомі. Тим не менше, все це військові злочинці. А чи розумієте ви, якщо ти маєш велике своє військове угрупування, регулярні російські війська, то навіщо тобі дванадцять приватних військових компаній, яких все одно тобі так чи інакше треба забезпечувати? В чому хитрість е, цих маневрів?
Я думаю, тут не хитрість, тут безвихідь. Той же Аксьонов зробив свою військову кампанію, тому що розуміє, що ну, цілком можливо, що Крим буде мати ті ж перспективи, які мала Харківщина, коли її звільнили. Да? Тобто він готується до того, що йому прийдеться захищати, тому що російська армія неспроможна часто дуже захистити окуповану територію. Більше того, ми бачимо, що в, в самих російських елітах є досить значні конфлікти, про це, до речі, казав той же Пригожин з Ахметовим, да, в цій, в цій розмові. А, тобто вони готуються до того, що буде відбуватись потім, коли а, Путіна не стане, або коли Путін втратить владу, їм прийдеться захищати свої оці феодальні, так би мовити, республіки, ну як це зараз це називається, суб'єкти федерації, да, хоча ми розуміємо, що це феодальні наділи фактично. А, тому а, ну, таке було вже в Росії, да, ми пам'ятаємо початок а, двадцяті, там, вісімнадцяті, сімнадцяті, вісімнадцяті роки минулого сторіччя, коли там були і Красновщина, і Махновщина, ну Махновщина це наша, а, хоча, в принципі, принцип той же, да, тобто різні військові угруповання захоплюють територію і контролюють її. І, до речі, Д Н Р з Л Н Р – це також приклади, коли військові угруповання керовані і фінансовані з Москви різними організаціями, Ф С Б, Г Р У, отримали владу, захопили владу на певних ділянках і економічно, так би мовити, доїли їх ці ділянки, да? Тобто мали свій економічний зиск. Я думаю, що російські еліти, ну, в них це вже на генетичному рівні, вони розуміють, що куди йде Росія, і вони намагаються захистити а, свої інтереси і свої території.
Пане Сергій, про Крим ще два слова. Головне управління розвідки нам повідомляє про те, що там почались деструктивні настрої у суспільстві, там продають майно задешево і вивозять свої сім'ї, ті, хто туди понаїхав. А Ахтем Чийгоз взагалі каже, що травневих шашликів в Криму не буде, там почалась деморалізація. На вашу думку, великий Чорноморський флот, запас ракет, кілька військових аеродромів з авіацією, нариті фортифікаційні споруди аж до самого перешийку не дають впевненості росіянам в тому, що з Кримом все буде добре? Виявляється, що зовсім все не так, як їм уявлялось.
Ну, от ви все це перерахували, воно все, все це є вже зараз. І в цей же час а, в Джанкої відбуваються вибухи, в Севастополі відбуваються вибухи. Більш того, вибухи відбуваються одразу після візиту Путіна, да, в той же Севастополь. Тобто а, навіть візит Путіна не гарантує а, а, кримчанам а, безпеки від військових, так би мовити, цих а, акцій. Тому я думаю, що всі в Криму вже зрозуміли, особливо після візиту Путіна, до речі, який навіть не зустрівся з оборонцями, там якийсь вночі десь з кимось зустрічався там таємно. Всі зрозуміли просто, що війна, ну, буде в Криму в будь-якому випадку, що Україна не зупиниться. Тому дійсно такі настрої є, є, я сам їх, так би мовити, моніторю по своїх зв'язках там з кримчанами. І можу казати, що дійсно все більше в Криму розуміють, що війна туди прийде. Тому люди до цього готуються.
Ще одна цікава історія днями відбулася. Місія Організації Об'єднаних Націй заявила про відповідальність обох сторін війни за порушення прав людини в Україні. На що наше ем зе ес відреагувало: шановна місія, пред'явіть, будь ласка, докази порушення прав людини з боку української сторони, а тоді поговоримо. Чи не вбачаєте ви таку позицію місії ООН дещо упередженою?
Ні, я думаю, навпаки, вона об'єктивна, тому що вона формальна. Тобто є формальні ознаки порушень, вони, так би мовити, не визначаються з урахуванням дійсно, хто жертва, хто агресія, да, вони не визначаються з урахуванням реальних обставин, в яких ці порушення відбуваються. І такі порушення можна дійсно знайти. Тому я думаю, що тут якраз просто місії ООН треба враховувати реальність, так би мовити, да, і те, що дійсно, можливо, ми не можемо повністю в рамках Женевських конвенцій забезпечити там тих же російських полонених чимось, тому що в нас війна, тому що на нас напали, тому що в нас, можливо, немає навіть економічної можливості цього робити, а можливо і моральної, тому що ми розуміємо, як буде сприймати наше населення, так би мовити, особливі умови для російських полонених, в той час як наші полонені просто там вмирають від голоду і холоду. Тому е, я б не казав, що ООН тут якось упереджено до нас ставиться, вона ставиться до нас формально. І це, чесно кажучи, погано, тому що е, в якихось е, моментах вони формально підходять до якихось питань, а в інших моментах вони е, підходять, так би мовити, е, з точки зору ціле, доцільності, так можна сказати, да? А, і ну, я маю на увазі, коли вони тиснуть на нас, щоб ми там пропускали через свою територію той же російський аміак. Так, це доцільно, але а, рятуючи, вибачте, негрів в Африці, да, ООН має а, думати про те, щоб рятувати українців, яких росіяни вбивають тут. Тому ну, політика справа цинічна, але ще раз я б не казав, що комісія ООН і взагалі ООН ставиться до нас якось упереджено, в даному випадку принаймні.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо за думки. Голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу Сергій Гармаш був з нами на зв'язку.